Окупанти продовжують тероризувати своїми обстрілами мирні населені пункти Харківщини.
Вчора ввечері близько пів на двадцять другу по селу Чернещина Ізюмського району ворог завдав два удари керованими авіабомбами. Зруйновано будівлю дитсадка поруч зі школою. Також зафіксовано влучання біля приватного будинку. Постраждалих немає. Минулої доби під ворожими обстрілами перебували населені пункти Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів. У селі Шийківка Ізюмського району ворожим обстрілом пошкоджено будівлю їдальні. Сталася пожежа. Через обстріли в районах сіл Глушківка та Сеньківка Куп'янського району сталася лісова пожежа у Сеньківському лісництві. Близько дванадцятої біля села Одноробівка Богодухівського району під час виконання польових робіт на вибухонебезпечному предметі підірвався трактор М Т З вісімдесят два. Тракторист тілесних ушкоджень не отримав.
Рятувальники звітують, протягом доби на Харківщині зафіксовано три пожежі, спричинені ворожими обстрілами.
О пів на дев'яту у селі Шийківка Ізюмського району в результаті ворожого обстрілу зайнялась недіюча будівля. Площа пожежі склала сто квадратних метрів. Силами п'ятьох рятувальників Луганського гарнізону вогонь ліквідували о тринадцятій. Жертв та постраждалих немає. У селі Глушківка Куп'янського району ворог через влучний постріл підпалив хвойну підстилку у лісі. До місця події о пів на чотирнадцяту було направлено рятувальників. На час їхнього прибуття пожежа розповсюдилась на площу п'ять гектарів. Перебуваючи під постійною загрозою нових обстрілів, рятувальники загасили вогонь о сімнадцятій. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Від Де Ес Ен Ес було залучено три одиниці техніки та дванадцять рятувальників. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сорок дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші захисники успішно тримають свої позиції та нищать ворога. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини. Окупанти атакували одну з громад Дніпропетровської області. За даними ОВА, стріляли з ер зе ес ве «Ураган». Знищений приватний будинок, ще дві оселі пошкоджені. Попередньо без постраждалих. Обстріляли і Харківську, Херсонську, Миколаївську та Донецьку області.
Зе Ес У закріплюють успіх в районі Роботиного. Про це повідомляють у Генштабі. Так, наші воїни мали успіх у напрямку Роботине-Новопрокопівка. Вони завдають вогневого ураження по виявленим цілям противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Сили оборони також продовжують вести наступальні дії південніше Бахмута. Ворог несе значні втрати в особовому складі, озброєнні та техніці, здійснює переміщення підрозділів та військ, застосовує резерви. Міжнародна федерація водних видів спорту дозволила російським та білоруським спортсменам брати участь у змаганнях у нейтральному статусі, але тільки в індивідуальних змаганнях. На кожній дисципліні максимум по одному спортсмену з Білорусі та Росії. У федерації заявляють, що провели опитування серед спортсменів, і воно показало, що шістдесят сім відсотків респондентів підтримують участь окремих нейтральних спортсменів, які відповідають критеріям. Дмитро Кулеба анонсував переговори Зеленського та Ердогана щодо результатів зустрічі з Путіним. Він також наголосив, що у відносинах між лідерами України та Туреччини існує довіра. Ес бе у проводить десятки обшуків у кількох областях через зловживання на відновленні енергетики. Як повідомили у прес-службі відомства, правоохоронці проводять слідчі заходи у рамках раніше відкритого кримінального провадження, що стосується зловживань на відновленні енергетики. Наразі у декількох областях здійснюється понад двадцять обшуків.
Вчора був перший день, коли наші першокласники і інші школяри мали змогу почати навчання у метрошколі. Ми обладнали шістдесят один клас. Хочу сказати, що за вихідні дні додалося ще один клас, бо дуже багато було бажаючих серед випускників, щоб навчатися у режимі офлайн. І, знаєте, ми розпочали заняття. Дійсно, це перший крок, такого досвіду нема ще ні в якому місті світу. І ми організували логістику, щоб підвозили дітей до станції метрополітену. Хочу сказати, що ми розробили сорок три маршрути, які курсують по місту Харкова і збирають наших школярів, довозять їх до станції метрополітену. В автобусі є вчитель, який з ними знаходиться на протязі всього путі.
Крім цього, хочу сказати, що ми обладнали наші автобуси спеціальними ознаками, що перевозимо дітей. Це шкільні автобуси, там знаходиться питна вода, аптечки. І, знаєте, було дуже гарно. Я вчора був в декількох класах, коли розпочались навчання наших дітей. Я бачив їх, знаєте, такі радісні очі, і це дуже здорово, коли ми маємо змогу, щоб діти навчалися, хоч і в метрополітені, але повноцінно навчалися. Ми проводимо по три уроки для школярів. Це основні уроки, що стосуються першокласників, то це перш за все українська мова, це література, ми навчаємо їх читати, і крім цього навчаємо їх писати. Це дуже важливо для них, і я бачив, які радісні вони були. Що стосується інших класів, це четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий класи, то тут ми навчаємо перш за все теж українська мова, історія України і математика. Тому будемо навчати дітей наших у дві зміни, бо у нас є така можливість. І перша зміна розпочинає свою роботу з дев'ятої ранку і по дванадцяту, потім перерва на прибирання, і з тринадцятої до шістнадцятої теж друга зміна займається.
Холодногірський район. Тут біля однієї зі шкіл розпочинається маршрут шкільного автобусу, що довозитиме учнів до станції метро «Університет». Ось поспішає на свій перший урок школярик Денис. Бабуся хлопчика розповідає, як ретельно збирався сьогодні онук та підганяв усіх, щоб не запізнитись.
Говорит, надо же быстро собраться, чтобы мы не опоздали. Говорит, а если мы опоздаем, нас автобус будет ждать? Я говорю, конечно, будет. Я говорю, мы опаздывать не будем.
Сьогодні Денис сам поїде на шкільному автобусі. Валентина Григорівна говорить, не хвилюється за онука, бо довіряє тим, хто організував підвоз дітей до метро.
Это удобно и для родителей, и деткам, я думаю, тоже удобно, что не в общественном транспорте их возить. Он знает, что он сам поедет, он не переживает. Это самому интересно, что я сам буду ехать.
Тим часом діти знайомляться з супроводжуючим вихователем та розповідають, що сьогодні поклали до портфеля.
Ручки, тетрадки. Еще специальные бумаги. Если я что-то порву, есть специальные вот эти бумаги там.
Книжки, прописи.
А ось цю дівчинку звуть Кіра, і їй дуже подобається її новий статус першокласниці. Тож вона з гордістю розповідає усім, куди вона сьогодні прямує.
Я йду до першого класу.
Мама дівчинки говорить, що з радістю віддає доньку навчатись до класу в метро, бо такий формат – чудовий варіант отримати повноцінну освіту та спілкування.
З гарним настроєм встала, без капризів, дуже хотіла в школу, тому посміхається, настроєні на навчання. Хочемо, щоб наша дитина сиділа за партою, щоб вона зрозуміла, що таке перший клас, і, і щоб все ж таки хочеться мирного життя і хоч якусь частиночку його.
Підтримує таку думку і матуся першокласника Ростислава.
Меня очень устраивает. У ребенка будет общение, как бы онлайн это хорошо, а живое общение это еще лучше.
Наталя говорить, що хвилюється лише за безпеку дитини під час поїздки, але після спілкування з вчителями, водієм та поліцейськими заспокоїлась. Та й першого дня батьки за бажанням могли проїхатись маршрутом шкільного автобусу разом з дитиною, щоб впевнитись, що все добре.
Екіпажу тридцять два нуль три надано завдання супровід транспортного засобу, а саме автобусу з дітьми, до метрошколи. Ми відповідаємо за безпеку дорожнього руху під час супроводу.
До того ж, в автобусі є супроводжувач, який дослухається до прохань кожної матусі та пригляне за дитиною.
А як же, це обов'язково, я для цього і потрібна в автобусі, щоб дитина доїхала здоровою, в безпеці до школи.
Зібравши всіх школярів на першій зупинці, автобус направляється до наступного пункту. Тут теж вже чекають схвильовані першокласники, адже сьогодні такий важливий день. Таким чином, проїхавши своїм маршрутом, автобус дістається кінцевого місця призначення – станції метро. Тут школярі організовано в супроводі дорослих ідуть до класу, де їх зустрічають вчитель та т'ютор. А після уроків діти так само тими ж автобусами повертаються додому. Яна Біляєва, Сергій Перець, Стас Гришко, Олександра Панченко, Харків новини.
На Шевченківській філії харківських теплових мереж посиленими темпами завершують літню ремонтну кампанію. Магістральні камери, теплотраси та центральні теплові пункти скрізь ведуться реконструкції.
Устанавливаете шкаф, да? Да. Электромеханический. Вот эта система шкафа, вот это все.
Начальник філії Володимир Комарницький щодня на об'єктах. Як сам каже, таких темпів і обсягів робіт, як останні два роки, раніше не було. Зараз, попри війну, ведеться комплексна реконструкція усіх слабких місць системи теплопостачання. Магістральні камери, про важливість яких пересічний громадянин не здогадується, ремонтів не бачили з моменту своєї побудови у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. З квітня дві тисячі двадцять третього року їх повністю демонтували і побудували заново.
Було все вирізано повністю, І було змонтовано новий трубопровод, також електромеханічна частина була змонтована, електромеханічна частина була демонтована, а на даний момент трубопровід зварений, теплоносій передається на заповнення.
Камера сорок дев'ять тридцять вісім, яка зв'язує тисячку і восьмисотку, раніше системно підтоплювалася ґрунтовими водами. Тепер тут працюватиме дренажний насос на двісті кубічних метрів. Трохи пізніше її зовсім буде не впізнати. Буде встановлено систему диспетчеризації «СКАДА», яка дозволить керувати камерою дистанційно. Одночасно триває реконструкція вузлової камери сорок вісім одинадцять. Її замінюють разом із двома кілометрами теплотраси діаметром вісімсот міліметрів, яка живить двісті житлових будинків, чотирнадцять шкіл, десять дитячих садочків та чотири лікарняних заклади. Роботи над озером вже добігають кінця, при цьому навіть не перекривають проїжджу частину.
По району у нас на вісімдесят відсотків роботи завершується, йде повномасштабне заповнення як магістральних мереж, так і внутріквартальних, внутрібудинкових. Готуємося до пуску тепла.
За словами Володимира Комарницького, в першу чергу до роботи брали ті ділянки, які дали багато дефектів взимку. сто двадцять метрів труби на вулиці Динамівській довелося міняти вже в серпні.
Тут почали роботи з п'ятнадцятого серпня і на даний момент ми її закінчили. Швидко взяли в роботу, поставили дві бригади і зробили в найкоротший термін для того, щоб заповнити ці всі сеті по Динамівській лінії.
Тут, каже Володимир Комарницький, найважче було обійти комунікації інших служб – газ середнього тиску, високовольтний електрокабель. І так майже скрізь. Крім того, потрібно виконувати і поточні ремонти після гідровипробувань. Поки на дворі літо, систему тестують по кілька разів.
Ми усунули дефекти за цю неділю, по магістралям було усунуто сім дефектів і по внутрікварталам, а у нас було усунено дванадцять дефектів. По внутрібудинковим дуже багато є проблем по внутрібудинковим системам, це стояки, міняємо все на пластик, запроваджуємо нові технології пластика. На даний момент люди вдячні за це, що не кожного року така ремонтна кампанія проводилась, як у цьому році, в позапрошлому році.
На сьогодні тільки по Шевченківському району заплановано сорок шість капітальних ремонтів внутрішньобудинкових мереж, дев'ятнадцять вже виконані, дев'ять в роботі. До початку опалювального сезону, каже Володимир Комарницький, мають закінчити всі. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.
Харків готується до зими відповідно для того, аби забезпечити проїзд транспорту у місті, забезпечити безпеку руху та зберегти дороги місту потрібні сипучі матеріали. Але зараз у Харкові, наголошують спеціалісти, запаси солі фактично вичерпані, хоча сіль, повідомили у профільному департаменті, в зимовий період у Харкові використовують як в чистому вигляді, так і для приготування піщано-сольової суміші. Але зараз сіллю складно.
Якщо ми Звернемося до Д С Т У, які регламентують порядок їх утримування, то одним із матеріалів, яке потрібне для того, щоб в сезон зимній у надлежному стані і дотримуючись правил безпеки руху утримати дороги, це у нас кам'яна сіль. Ми з вами знаємо, що єдине підприємство на Україні, яке було у нас до війни, це «Артемсіль», яке було постійним постачальником на всі сектори господарювання у нашій державі. На сьогоднішній день воно зруйноване і знаходиться на окупованій території. Тому сьогодні у нас тільки імпортний продукт може замінити те, чого в нас немає, бо іншого родовища на Україні з таким об'ємом немає.
Аби закупити сіль, зараз місто вже звернулося з відповідними листами, запитами до шістнадцяти компаній. І як тільки з'явиться переможець тендеру, постачальник, який готовий запропонувати найнижчу ціну, місто і закупить сировину. За попередніми підрахунками, аби пережити осінньо-зимовий період, Харкову потрібно щонайменше двадцять тисяч тонн солі. Очікувана вартість за тонну – вісім тисяч вісімсот п'ятдесят гривень.
Багато хто задає питання, я повторююсь, чому сіль, бо це дорого. Якщо ми трошки з вами звернемося до фізики, то ми з вами ось що бачимо. Якщо ми з вами звернемося до простішого прикладу, це вода. Якщо вода у нас потрапляє в якісь щілини і замерзає, вона ці щілини розриває. Так от, що робить соль, сіль, вона не дає можливості фізично утворюватись цьому процесу. І от на сьогоднішній день, якщо ми з вами не будемо займатися от таким дуже скрупульозним утриманням наших доріг, то вони можуть зиму цю не пережити. І прошлий рік є дуже важливе тому підтвердження. Тому що в прошлому році також було нашим мером поставлено завдання, щоб ми не загубили наші дороги.
Взагалі ситуація зі станом доріг у Харкові за час повномасштабного вторгнення складна, але поки контрольована, кажуть фахівці. І це завдяки кампанії, що направлена на утримання шляхів у належному стані. І мова суто про поточні ремонти.
Якщо ми сьогодні або в перші часи війни бросили б наші дороги без належного догляду, то не одна швидка допомога, не одна пожежна машина, Ніякі військові частини або військові не змогли би своєчасно потрапити до тих місць, де вони в першу чергу повинні бути своєчасно. А від цього, як ми розуміємо, залежить в першу чергу життя людей. І на сьогоднішній день ставлення до наших дорог – це не тільки питання, то, що касається їх е, утримання, а це і питання стратегічне, і це питання важливе для, для подальшого розвитку нашого міста.
У Харкові на балансі шляхрембуду перебувають дві тисячі двісті кілометрів доріг. Через значне зменшення обсягів фінансування на ремонти, і це при тому, що стаття про капітальні ремонти навіть не розглядається, місто намагається хоча б утримати шляхи в тому стані, який ще є.
Пошкоджених доріг в місті Харкові після воєнної агресії, в період воєнної агресії на сьогоднішній день, і сюди ми можемо включити не тільки ті прямі попадання, які є, а у нас велика пошкодженість доріг з того приладу, що по ній постійно рухались довгий час військова техніка, гусенична техніка і дороги не предназначені для таких нагрузок. Так от, на сьогоднішній день близько шести з половиною мільйонів квадратних метрів дорог в місті потребують ремонту різних ступенів. Поточного ремонту, капітального ремонту – це ті дороги, які в нас постраждали. А також, якщо це перевернути в гроші, то це десь близько дванадцяти-п'ятнадцяти мільярдів. Тобто ми з вами розуміємо, це величезні цифри, які, ну, з якими на сьогоднішній день неможливо, щоб справився бюджет.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків новини.